Усім привіт! І так, всі знають, яке найулюбленіше моє авто, яке я люблю брати на перепродаж, яке е, от саме мені цікаве, е, щоб його купити, з ним більш за все ніколи немає геморою, яке я раджу клієнтам завжди, типу, коли там слухаю, що їм треба, і от який бюджет, яке саме перше авто я раджу. Звичайно, це Renault Megane три, в мене їх вже на майданчику дві штуки, і це третій. Він, до речі, ніде не фарбований, і не фарбований, і такий в класній комплектації. Давайте я вам його покажу. Дійсно, от цікавий своїм станом, так як ніде не фарбований, багато хто це любить. тринадцятий рік він у нас. В такому кольорі, такий, напевно, самий, самий цікавий на них колір. На дисочках є великий екран, є лед-смужки, бо в мене є ще один, хто слідкує. Він без лед-смужок, без екрана, ну і є підкрас, саме більше це сто сімдесят мікрон, ну і він трошечки дешевше. Це як на комплектації, і без підкрасів буде дорожчий. Так, як бачите, у нас є фаркопчик, дисочки, як я вже сказав. Так, хоч він не закрився, ні. Так, дивіться, отакий у нас салончик приємненький, ручник не електро, кожаний руль, великий екран, клімат-контроль, чотири стеклопідйомничка. Ну, в принципі, автомобіль такий цікавенький. Так, я не нажав центральний замочок, щоб відкрити всі дверки остальні. Так, все, да? Ні, не відкрилось. Так, добре, значить, сюди треба було нажати, да? Да, все, не туди нажав. Так, ось такий у нас салончик. Потолок не висить. Типу, виглядає гарно, адекватно. Так, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Е, за техніку нема що розказувати, один і п'ять дизель. Всі знають, що це мотор класний, хороший. За Мегани, в принципі, вже багато всі що знає. Хто хоче, я там вам ще окремо якісь е, додаткову інформацію якусь по саме техніки, техніці Меганів надам. Так, у нас, звичайно, круїз-контроль, клімат-контроль, навігація, яка підшита під Україну. Пробігу двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. Кому багато, ну вибачайте, реально їх купити з меншим пробігом, вона тут має десятку тоді стоїти мінімум. А так, адекватний пробіг для дизеля, навіть дуже адекватний. До речі, у мене там гольфік що стоїть, я його більш за все завтра вам закину. То там у мене сто дев'яносто дев'ять пробігу, от вийшло знайти. Ну, ось такий міганчик. Їде класно, шестиступка, механічна коробочка, як ви зрозуміли вже, я думаю, це і так ясно було. Е, в принципі, автомобіль, як і будь-який інший міганчик, е, цікавий, без корозії і, основне, без підкрасів. По кузову він ніде у нас не фарбований. Тобто це його велика така от перевага.
Ну, ось такий у нас міганчик. Я думаю, всім картинка ясна. Е, гарний стан, ніде не крашений, в їзді класний, на дисках. Е, свіженька машинка, вона мені тільки заїхала. По кузову гарний, так як ніде не крашений. Фаркопчик є. Що у нас тут, до речі, тут я ще не дивився, що у нас. Так, шторочка, великий екран. Маю на увазі, тут не дивився. Є запаска, нема, бо часто нема. Ні, є запасочка, домкрат, значить, теж є. Тобто, ну, не дивився, але має бути. Ось така в нас машинка укомплектована. Ходовий завжди товар. Е, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу підтвердженого, є фоточки з аукціона. Все є на таких дисках. Колір гарний, напевно, найкращий на них колір. Датчик світла, доща. Ну, от така вона. Два ключика, до речі, є два. Там сервісна історія є. Ну, от така в нас машиночка. З фаркопчиком. Цікава. Дуже даже непогана. Дуже непогана. Лед, лед ходові смужки і так далі. Якщо зрівняти з тим моїм міганом, що зараз, секундочку, у мене ось там от, то цей міганчик комплектацією гірший. І, ну, ціна на нього також дешевша, і комплектація гірший. Так, давайте покажу, що вам ще є в наявності. Цей міганчик вісім дев'ятсот, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, є в наявності, приїжджайте, купуйте. Audi А три на автоматі ось така є, восьмого року. Далі з цієї сторони у нас Golf Плюсик. Так, вибачаюсь. Golf Плюсик з цієї сторони. один і чотири T S I, п'ять сімсот, Renault Scenic Conquest, один і шість бензин шість п'ятсот, два Grand Scenic, оцей Bose, один і п'ять дизельний на автоматі десять п'ятсот, цей на механіці один і п'ять дизельний вісім дев'ятсот. Kia Sportage дев'ятнадцять тисяч, е, Citroen Picasso C чотири, ексклюзив комплектація з масажем, зі всім там вона, е, ціна одинадцять п'ятсот, е, так, Renault Megane один і п'ять дизельний, тринадцятий рік за ціною сім дев'ятсот. Ко-, ну, він має підкрас сто сімдесят мікрон, е, клімат, великого екранчику тільки ось нема. Е, руль кожаний, типу, він також доволі непоганий. Ціна от на тисячу дешевша, хто собі який хоче, такий і вибирайте. Хто хоче на ледах, на дисках, е, не крашений, будь ласка, вісім дев'ятсот, є з невеличким підкрасом, е, на ковпачках структурних, без великого екрана, сім дев'ятсот. Далі джі ті Line ще є взагалі дев'ять тисяч, його ціна, він на ксенонах, на панорамі. Класна комплектація, класний стан. Тут таких два гольфіка. Е, о-, от цей в нас, е, з кращою комплектацією двісті шістнадцять тисяч пробіга за ціною вісім двісті. І цей у нас вісім двісті, трошки гірша комплектація, але пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, є обслуговування за кожен рік, там куча тюфіків, кому треба, все відфоткаю. І взагалі на днях на нього буде вже повноцінний огляд. Можливо, завтра, в понеділок, сьогодні неділя. Так, далі у нас є така Opel Zafira дванадцятого року, один і шість бензин, семимісна.
На дисках на механіці. сім тисяч триста ціна. Ну, Audi R вісім, це зрозуміло. І там скоро ще така Octavia стоїть, буде також скоро в наявності. Вже вам покажу ближче до того. А висновок зробимо давайте е, про Міганчик. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, класний стан на ледіках, ніде не фарбований. Е, реально цікавий автомобіль. Кого зацікавить, звертайтеся, можу вам його надати, продати. Є доставка по Україні. Будь-яке е, з цих авто, що ви побачили, я ще й можу вам доставити. Так що майте на увазі. вісім дев'ятсот, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, класна комплектація. Всім гарного дня, до побачення. Кого цікавлять автомобілі з Європи, звертайтеся. Кого цікавить якийсь більший огляд, там з прибором його пройтись і так далі. Будь ласка, без питань, зроблю все. Всім гарного дня та до побачення.